Добрий день, спільнота. Сьогодні будемо готувати солону карамель. Для цього нам потрібно 300 грамів цукра. Висипаємо 100 грамів води і включаємо нашу плиточку. Зараз ми будемо розтоплювати цукор і карамелізувати його. Ось і настає головний етап. Наш цукор починає карамелізуватися, з'являється відтінок карамелі. Саме головне — не перепалити нашу субстанцію. Якщо вам колір вже подобається, як оцей, ми починаємо вводити вершки. Вершки 300 мл 18%. Вводимо їх поступово, бо буде бурна реакція на вершки. Отак потихеньку, поступово вводимо. Реакція починає закінчуватися, і у нас починає утворюватися наша карамелька. Це все діло гарно розмішуємо до повного розчинення цукру. Все, наша карамель майже розійшлася. Додаємо 3 грама солі і додаємо 40 грамів вершкового масла. Це все діло розтаплюємо, розмішуємо сіль. Причому постійно помішуємо.
Коли у нас все розмішалося, виключаємо плитку і даємо йому остить. Пройшла одна година, наша карамель вистигла. Отримали гарний результат. Колір і смак найс. Смачного. Я і моє серце каже вам до зустрічі.